А ви не в Курскі? Чому з Курськом у Путіна пороблено? Серпень, Курськ і Путін. Ці три складові змушують останнього здригатися і битися в конвульсіях. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що зі мною на моєму каналі. Підпишіться, якщо раптом цього не зробили, а нині розберімося, чому Курськ, серпень і Путін в одну формулу складаються дуже погано. І це смертельний результат для Курська, зокрема. Отже, то що сталося з Курськом? Давайте згадаємо.
What happened with the submarine?
Она утонула.
Пропоную зафіксувати вираз обличчя Путіна тоді, коли він говорить про підводний човен Курськ. Лодка, она утонула. І така собі ухмилочка, она утонула, а разом із нею 118 членів екіпажу. Він, точніше, потонув, і 23 людей могли залишитися живими. То що за історія з підводним човном Курськ? Насправді, її я бачила по телевізору. І так, тоді мені здавалося, що як це не приймати допомогу іноземців, а британці і норвежці одразу запропонували, що можуть допомогти підняти з дна човен. Бо ж люди стукають, і чути, як вони стукають. Але ні. Це переломний момент і в моєму розумінні, що щось не так. Ні-ні, говорити про те, що подивилися в тому малечому віці, отой матеріал і Ні, це неправда, але вже тоді в голові не вкладалося. Отже, Баренцеве море, серпень 2000 року. Російський атомний підводний човен «Курськ». Загинули усі 118 членів екіпажу, хоча 23 могли вижити. Що відбувається? 10 червня починаються навчання. Курськ виходить в Баренцеве море. Він мав нібито торпедувати два інших кораблі, атомний ракетний крейсер «Петро Великий», авіаносець «Адмірал Кузнєцов», які імітували противника. Але раптом на інших кораблях відчувають дві вибухові хвилі. З того моменту зв'язок з Курськом втратився, але парадокс, але ж росіяни не повідомляють про те, що сталося надзвичайна подія, бо не вірили, що щось може статися з Курськом. Він міг витримати будь-який удар торпедою. І лише за 12 годин вони оголошують про надзвичайну ситуацію. 12 годин немає зв'язку з підводним човном. Що сталося? Вибухнула перекис водню в двигуні торпеди. Від цього вибуху потужністю в 200 кілограмів в тротиловому еквіваленті загинули ті, хто знаходилися в першому і другому відділах оцього човна – торпедний і командний. Але решта, 23, залишалися живими, і вони стукали по обшивці, таким чином даючи сигнали, що вони живі.
Виробничий дефект торпеди – це основна версія того, що сталося. Строк служби цієї торпеди до 2000 року фактично доходив кінця, принаймні це офіційна версія, ну, сталося те, що сталося. Отже, за даними експертів, 23 підводників, вони були живими мінімум 4 години, максимум 24, це кажуть деякі експерти. В середньому називають число 8 годин. За цей час британці і норвежці могли підійти і могли витягнути з дна човен. Але ні. Власне, колишній рятувальник екіпажів Олег Рує написав статтю величезну, де проаналізував: фактично все можна змістити в 4 слова. Відповідаю однозначно, так могли. Це про порятунок. Але човен піднімуть лише в жовтні. Ну, наступного року. Аби не бачили вороги оцих аналоговнєтних технологій. Отже, що відбувається? Відбувається фактично приховування злочину. На той момент Сергій Доренко, окрема історія, що він перетворився потім на те, на що перетворився, що слухати і дивитися стало неможливо, і це, напевно, що пік його кар'єри, з моєї власної точки зору, максимально крутий матеріал, який свідчить про те, що російська журналістика таки була, в Росії була журналістика, або принаймні вона намагалася там бути. Є багато міфів і легенд, пов'язаних саме з цим матеріалом, мовляв, Доренко наступив крепко на хвіст Путіну. Але, тим не менше, він був і Доренко, і матеріал, і запитання у людей, які не дочекалися своїх. Згадаймо.
Отсюда, из Москвы, кажется, что в Видяеве все как-то деловито решают проблемы и преодолевают горе. Если доходят новости о том, что кто-то из родственников экипажа Курска потерял самообладание, то речь обычно о родителях матросов. Жены же офицеров, как представляется по тому информационному потоку, что наладила наконец власть, полны понимания и духа сотрудничества с властью. Это не так. На самом деле главное, что я увидел, это состояние шока, ступора, столбняка у этих женщин. Они слушают и не слышат. Они смотрят и не видят. У них в глазах полопались сосуды, и они думают только о мужьях. Кто-то из них накричал на президента, но это все цветочки. Когда они опомнятся и придут в себя, власть услышит убийственные вопросы, которые не сможет списать на истерику, как сейчас.
Насправді, ці запитання влада почула, проте відповідей так і немає. Справу закрили за 2 роки. Винні? Ну, ви самі прекрасно розумієте. Ну а далі аудіозапис, де Путін зустрічався з родичами підводників.
8 дней 8 ночи. Уже было видно на второй день, что ничего не случилось. Правильно? Да. Норвежцы пришли. За 8 часов сделали.
Вот объясните нам все это. Вот как вот это прокомментируете? Значит, что мы вообще что не видела командование, что 8 дней не получается ничего, а оно не видела это? Видела?
Вы знаете,
И нам листок здесь вот, сидящим в работе.
8 дней не получалось не только потому, что они видели или не видели, а 8 дней не получалось еще и потому, что они не могли как следует заработать в условиях шторма.
Угу. Так здається, що все складається абсолютно нормально, шторм. Але є нюанси. Який це нюанс, допишіть в коментарях. Чому шторм завадив спробувати врятувати 23 людей? В прямому ефірі, фактично, ну, за великим рахунком. Живі, не живі, стукають, не стукають. Спостерігали мільйон людей по всьому світу. І відповідь уже є. Що там із штормом? Скільки балів має бути шторм, аби не намагатися врятувати своїх?
Шторма в течение 8 дней не было. Мне очень жаль, что приходится вступать в метеорологический спор с президентом, тем более, что оба мы не метеорологи. Ну а
Ви здивовані? Ну, ви здивовані? 2000 рік, нагадую.
шторме или о волнении сообщали ровно 2 дня, в понедельник и вторник. Потом в среду о шторме не было уже ни слова. Еще одна важная подробность. Любой шторм, если только это не цунами, не чувствуется уже никак на глубине 15 метров. Некоторые цунами не чувствуются уже и на 20 метрах. На глубине 100 метров, где лежит лодка, шторма не было. Корабли место спасательных работ не покидали, значит, волнение позволяло оставаться и работать. Оставалось еще течение приливного характера, но в силу постоянства прилива и отлива в последние несколько миллионов лет этот фактор нельзя назвать непредвиденным. Вот как сам президент рассказывал ранее, в среду 16 августа, что о шторме ему докладывали в понедельник и вторник. Президент говорит эти слова в среду, и он будто бы связывается периодически с военно-морским руководством. И он бы знал о шторме в среду, если бы шторм был. Но шторма в среду не было. Таким образом, президент серьезно противоречит сам себе и фактам, когда начинает утверждать, что людей не спасали 8 дней из-за шторма.
Ну, або просто бреше, свідомо відправляючи своїх на смерть.
Можно только констатировать, что все, что можно делать для спасения лодки и экипажа, все моряками предпринимается. Как вы знаете, и наши партнеры в других государствах мира предложили свои услуги. Можно только констатировать, что все, что можно делать для спасения лодки и экипажа, все моряками предпринимается. Как вы знаете, и Наши партнеры в других государствах мира предложили свои услуги. Но вы знаете, что, к сожалению, как в таких случаях говорят, как назло, погода очень плохая. Предыдущие 2 дня шел шторм, поэтому использовать все имеющиеся средства моряки не могли. Попытка состыковаться не удалась. Эти попытки будут, разумеется, продолжаться.
І вони й далі теж продовжуються, і насправді це величезна історія про те, як не хотіли врятувати своїх. Так само не хочуть рятувати своїх і в Курську 2024. То що там відбувається? А що там тільки не відбувається? 780 квадратних кілометрів нині ота зона, яка уже не зона. Точніше, зона, але санітарна, і вона насправді дуже і дуже шириться. Просто, легко і зрозуміло, якщо за великим рахунком, ну, вважати так. Якщо ми говорили, пам'ятаєте минулого разу, що величезна є проблемка у тому, що відбувається на Курщині, вони ніяк визнати не можуть. Визнали нарешті і Курщина, і Білгородщина, ну, Брянщина в процесі. Білгородщині оголосили режим добровільного зміну місця переживання. Не знаю, добровільно, не добровільно, зміну, не зміни, тимчасово, не тимчасове, ну, якось так. Але раз по раз з'являється інформація з назвами нових населених пунктів, про які ми раніше з вами не чули і чути би не хотіли. Останній з них Мохнатка. Ну, от як можна було так назвати? Ну, назвали та й назвали, але тепер в звітах пишуть і сміються. Не смішно Мардану, абсолютно, його розриває і в нього підгорає.
12 августа 24 года в состоянии такого легкого офигевания. Но от того, что... Знаете как, вот когда
Ну, то ли еще будет, товарищ пропагандист. Ви ж готуйте лексеми для того, щоб пояснювати, що ви відчуваєте. Знаєте, як маленьких дітей вчать пояснювати, що вони відчувають, так і ви готуйтеся, бо офігівання, воно дуже-дуже нелітературне для представників великої культурної нації, особливо коли йдеться про Курщину, там же ж серце, ну, анатомію, якщо ви Росії бачили, то Мардан вважає, що серце там. Не знаю, ну, біда.
я слышу, что мы с хохлами один народ, я не хочу с ними быть одним народом. Но вы меня извините, пожалуйста.
Да, слава Богу. Да ми не пробачаємо, ми, в принципі, не пробачаємо і не пробачимо, нам такого не потрібно. І ми регулярно говоримо про те, що ми не один народ, ми категорично інші, нічого з вами спільного не хочемо мати, і на одному гектарі з вами не сядемо і плювати, і взагалі, в принципі, нічого не хочемо, ідіть звідси. Але вони хочуть, вони таки хочуть повернути исконные землі. То якщо відмотати до того моменту, як нас Ленін створив, то кому належали оці от прикордонні території? Ну, зараз прикордонні. Але нам чужого не треба. Тим паче з тим, що там живе, у кого в головах натерто, насипано і притрушено, не потрібно. Не потрібно так само і їм.
Бо тут біда страшенна. Алкогенерал Гурульов прокинувся і скаржиться. Виявляється, біда, ніхто не патрулює. Дай патруль на Курщині.
До Льгова ездил и обратно. Я приехал туда, в городе как таковой паники нет, это неправда. Люди, конечно, взволнованы.
<laughs> Будешь тут, особенно если почитать там все, что пишут СМИ.
Да. Да. Да мало того, наш грохочет, слышно. Ну, я туда приехал и обратно, причем с оружием. Меня никто нигде не остановил. Вот, ну, линия фронта, я спокойно приехал, прошел по городу, забрал там стариков, посадил в машину, уехал обратно. Тут никого нету, до Москвы дошел, никого. Вчера еду с Нижнего Новгорода, подъезжаю к дому, палкой машут, как у вас дела? Нормально.
І що, не занюхали? Не віримо. Амбре від генерала Гурульова аж сюди чутно. Але питання у тому, нащо йому там патруль? Це ж велике питання, там військових не вистачає, там срочники гинуть. А, ні, срочників там немає. Чи є? А як же ж ті, які масово пачками здаються полонені? Біда страшна і не складуха. Але питання у тому, зверніть увагу, що він каже, до Львова доїхав. Той момент, коли воювати збиралися до Львова, а відходити доводиться із Львова. Ну і далі ще буде однозначно і беззаперечно. І тут без сумнівів. Наприклад, пам'ятаєте цю історію про те, що ахматівці розминулися з українськими військами, тому не знайшли їх на тих позиціях, де вони мали би знаходитись? Ну, пам'ятаєте? Так от, нарешті не розминулися. І от як виглядають запакетовані Ахмат-чаї. От вони, красунчики, от вони.
Ты откуда? А? Грозный? Ахмат? Ахмат, красавец. Ты откуда? Ну быстрее вспоминай, что с памятью? Грозный. Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же? Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
Ну, зрештою, це лише одна порція тих, хто захотів жити і здався в полон. Ну, або не здався, захопився. Захопився полоном або захопили в полон. Немає нічого дивного, люди жити хочуть, ну, хай собі попробують, поживуть. А як? А доведеться розказувати, а що там Ахмат, а що там кадирівці, а що ті лапті Алаудіна розказали вже про те, що відбувається, що так стояли, так стояли, кліпнули і проморгали усе, що відбувається на Курщині. На Курщині яскраво, насправді показують і прильоти в будинки, де їхні ПВО збиває ракети і дрони, а дрони ж вони націлені виключно по місцях скупчення військових, на мирних. Ну як це, ракети добра? Інакше не скажеш. Інакше не скажеш і про те, що у них там відбувається. У срочників підриває шашки.
Вот 8 выжило. Остальные 200. Было два случая встречи с Ахматом. Ну, первый даже встречи трудно назвать. Они просто ехали ну, мимо лесополосы с Гуева в Суджу. И решили в лесополку пострелять. Нахуя так вообще? Ну, не было ничего. Никаких предпосылок, чтобы они постреляли в лесополку. Там, ну, у нас снаряды были тяжелые. Пришлось подрываться там, я не знаю сколько, час стоять по боевой готовности. Просто, ну, за нихуя. Командиру взвода было вообще максимально похуй.
Ну і далі в подібному дусі. Насправді, що відбувається? Таки бачили кадирівців, які стріляли по кущах. Я показувала це відео буквально в попередньому нашому випуску. Розстріляли кущі? Ну окей. Але питання в тому, що своїх не бросають, кинули своїх аж так, що аж п'яти засяяли. Бросать, не бросать, вирішувати їм, звісно, але у них історія розгортається і далі. Алкогенерал Гурульов не зупиняється.
Знаете, границу прикрывали срочниками, поэтому не очень получилось. Слушайте, ну это вообще глубочайшее заблуждение. Мы все войны, Афганистан, Чечню, кем вели? Ну, срочниками же.
Як вам? Історія прогресує. Від срочників на війні немає. Які строковики, ви що? До... А що таке? Срочники що, не воюють?
Я вам больше скажу, уже в этой войне срочники тоже в Курскую область отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, 60 человек угрохали у них, они отступили. Это же уже было. Тогда
Ку-ку, приветики. Достали пістолетики, а насправді записники, і будемо записувати, що в Гаазі потрібно розповідати. Це така собі явка з повинною від Гурульова. Строчники, строковики, ті, хто не мали би бути на війні, були і отражали, нападали, ну і далі там по тексту.
внимание, вопрос, почему так получилось, где были командиры на места, как это все дело происходило. Вы знаете, сейчас здесь надо просто сейчас не то, что там, вот, там кого-то ругать или в чем-то винить.
Я согласен полностью.
Здесь надо провести детальный анализ, почему получилось. От самого
Звісно, беріть, беріть аналізи у себе, у своїх, у кого там завгодно, але головно що? Головно, блогерів залишіть в спокої. У них там історія, коли зет-воєнкори посварилися з пропагандистами, пропагандисти пересварилися з блогерами, блогери поскаржилися, не поскаржилися. До речі, а де Герасимов? А Білоусов? Така, може, Шойгу вийде? Не вийде, то скиньте м'ячик. Поки ж скидають версії. А давайте не сваритися. Леопольдизація, на яку вони заслужили.
Блогеров в том, что это, как говорится, что они... Ну а где у нас система, которая это контролирует? А на Украине-то контролирует все.
Так.
Мы же знаем, что там все жестко контролируют.
Я готов возглавить СМЕРШ.
<laughs>
И я при том совершенно не шучу.
Я считаю, правильно. И, кстати, второй момент, еще есть второй момент, к сожалению, я об этом много раз говорил. Ну, слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно.
Но информация Министерства обороны построена так, что ей не верят. Но это правда, ну не верят ей, понимаете? Но если ты не веришь, то естественно, взрыв вот этих, как говорится, блогеры, шмогеры, это. Не качай головой, не верят. Не верят, понимаешь?
Ну, да,
Ну, не надо, ты можешь отдельно сказать, да, я закончу, это мое личное мнение, просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо.
Карен Георгиевич, ну, вы закончите.
Нет, у нас многое чего нехорошо.
Та ладно. Можна було б подумати, що вони починають прозрівати, але я регулярно повторюю цю фразу, і ні, не починають, і ні, не прозріють. Це для того, щоб що? Це для того, щоб... А от для чого це взагалі? Для чого говорити, що а давайте будемо інакше писати повідомлення від Міноборони, бо їм не вірять? Так а їм взагалі хтось вірив? Ну от серйозно, тому хтось вірив Конашенкову? Серйозно. Ну от правда, коли знищили все те, що можна було знищити і не можна, того навіть щоб не було. Але наново Міноборони російської утилізації повідомило таке. Але мало що повідомило, оце відео показало. Дивімося, вертольоти летять, красиві кадри, але успішні удари в Курській області видали за свіже. Насправді, оце відео, де, як стверджується, російські Мі-28 наносять удари по живой силе і бронетехніці ВСУ в приграничному районі Курської області. Насправді, ці кадри зробили в Кремінній і в Часовому Яру на нашому українському Донбасі. І це поточний The Insider. 9 серпня Міноборони видало ще одне відео, де Су-34 наносить якоби удари по скоплению і перескоплению в Курській області. Але виявилося, що відео ще 14 липня і зовсім не в Курській області. Тобто вони продовжують брехати і не збираються зупиняти. І найприкріше, що вони, росіяни, цьому вірять. Ну, кадри ж красиві. А що супутникові знімки свідчать про інше, ну, то вже абсолютна байка. Що все абсолютна байка, потрібно зрозуміти із іншого відео, яке вони публікують. Такого повного от танки, які кудись заїжджають, і це Білорусь. Виявляється, білоруський президент Лукашенко на цей раз не знав, з какого направления будут нападения ні з чотирьох, ні з трьох, ні з ядерних. Ну, але він готується. Хай воно собі готується, нам від того ні холодно, не спокійно. Їм дуже.
И когда мы говорим о наиболее мотивированных и подготовленных людях, как это происходит? Я считаю, что вот эти элитные, скажем, назовем их так, элитные войска, которые заходили изначально в Курскую область, они сделали определенную свою
А тепер зверніть увагу, як ДРГ трансформувалося на елітні війська. А далі що? Ну де оці бойові комарі, зомбі, натівські солдати, трансформери? Хто там ще? Напівбоги, насправді. Це наші військові напівбоги. Хай як вони не намагаються цього не визнавати.
работу, их вывели оттуда и передали управление уже другим. А этих сейчас будут готовить еще куда-то. И эти провокации будут продолжаться снова, снова и снова. То есть
Готуйте ворота на Москву.
мы же понимаем, для чего вообще-то и сама война была направлена на что. И вот
На что? Ну, внимание, вопрос. На что была направлена сама война? А СВО у вас уже закінчилося? Теж цікаво.
эти все провокации. На то, чтобы каким-то образом внести хаос в российское общество, попытаться его расколоть. Для них самая проблема
Така що, є привід розколюватись? Та киньте. Це ж монолітний моноліт. Не розколюване, не хаотичне. Суспільство не підходить. Соєдинення чоловіків, хай буде отак. Але насправді жарти жартами, але Курськ таки стався у Путіна. І стався він вдруге. І не тільки. Коли йдеться про річницю Курська, і для тих, хто нічого не зрозумів, син підводника з Курська став 200-м в Україні. 25-річний Даніс Ішмуратов загинув через того самого Путіна, що і його батько 24 роки тому. А, ну так, в принципі, нічого не змінилося. І коли запитують Путіна, так, а що з Курском? Путін вагається, що сказати. Курск наш, не наш? Или он утонул?
What happened with the submarine?
Она утонула.
Ну і ще раз. Путін хотів, щоб Україна увійшла в Росію. А, що не так увійшли? Ну, как там классик говорил, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що залишаєтеся зі мною. Слідкуємо за усім тим, що відбувається на пропагандистському фронті, і не тільки, і згадуємо важливі віхи. Що ще варто згадати, напишіть в коментарях, це важливо. Раптом хтось не знав, забув або хоче розібратися. І бережіть себе, донатьте тим, кому довіряєте, аби Курська у Путіна ставалось якомога більше.